Не забувати говорити про те, що Україна – це не лише війна, а Україна – це можливості в будь-якому випадку, незалежно від того, що у нас відбувається. Життя штука дуальна, і є хороші і погані моменти. І навіть в хороші, в погані моменти треба знаходити позитив і можливості. Я дуже позитивна, оптимістична людина в тому сенсі, що я завжди жартую так: якщо вам здається, що ваше життя вже нічого не вартує і не має сенсу для існування, покличте мене, я вам знайду, типу, кілька десятків аргументів, типу, чому ви помиляєтеся. Я знаходжу можливості у кожній ситуації, і це мають робити якомога більше людей. Не говорити про негатив не тому, що його приховувати, а тому, що про це і так скажуть інші, а говорити про ті можливості, які відкриваються в Україні, про ресурси основні, які в нас є, про людей, в першу чергу, яких ми ще маємо і яких ми хочемо вернути, про те, що економічна ситуація, ситуація типу з відбудовою України, з можливостями пришвидшувати багато процесів, які в інших країнах можуть тривати роками для того, щоб якось, скажімо так, довести до логічного завершення проект. В Україні це можна робити за місяці, за рік, там, за 2 роки, те, що буде в інших місцях робитися дуже довго. І от про це треба говорити. Про погане скажуть інші. Чим більше людей буде розуміти, що треба говорити позитив і можливості, тим швидше ми будемо отримувати довіру інвесторів для того, щоб вкладати сюди гроші. Мультиплікування будь-яких інвестицій на сьогоднішній день в Україні таке, якого не існує ніде в світі. Це вам підтвердить будь-який економіст, який є тут, чи будь-який, якого ви спитаєте. Ніде, а це логічно, високі ризики, але при тому і висока маржинальність, висока дохідність проєктів. Ви хочете спокійно жити і отримувати гарантоване повернення інвестицій, вам трошки в інші країни. Повернення інвестицій набагато швидше, ніж в будь-яких інших країнах. І це, як на мене, для бізнесу, який є досить прагматичним, це основний аргумент, що можна дуже швидко повернути і примножити свою інвестицію. На сьогоднішній день все, що пов'язано з девелоперкою, навколо девелоперки, будівництва, відбудови, розбудови, будівництва нових виробництв там і так далі, це все перспективне. Енергетичні проекти в різних галузях, тобто як починаючи від видобувної, так і закінчуючи виробництвом. Наприклад, ну, ми маємо тут кейси, на жаль, сьогодні він не прозвучав, але коли виробництво біоетанолу стає актуальним, коли альтернативна енергетика стає дуже актуальною, коли мала ядерна генерація є дуже актуальною, тобто і так само сільське господарство. У нас в сільському господарстві є куди розвиватися для того, щоб отримувати ще кращий результат, ніж ми маємо на сьогодні.